Тарас, розкажіть, будь ласка, сьогодні це акція, пікет, з приводу чого вона відбулася і хто вирішив, для чого, яка була її мета?
Ну, власне, сьогодні ми провели акцію з приводу справи, яку вже можна назвати справою другого грудня. Це стосується подій, коли відбувалося блокування сесії міської ради. І, власне, після цього, як відбулося блокування, група депутатів з трьох різних фракцій, і також деякі позафракційні депутати, вони написали заяву в прокуратуру, за яку, після чого, після цієї заяви, власне, почали викликати на допит різних студентів, в тому числі і нас, так само як координаторів, викликали на допити в слідчі органи, тобто проводили слідство. Тільки я перепрошую, не в прокуратуру, а в У М В С. І, власне, ми сьогодні провели цю акцію для того, щоб показати депутатам, що, власне, що вони вчинили, на нашу думку, неправильно, тому що, ну, це перший такий прецедент, коли, власне, депутати самі ж взяли, написали заяву е, на різних осіб, які е, е, навіть багато людей з тих, які не були причетні, власне, до подій, які відбувалися другого грудня, їх викликали на допит, до них приходили в університет, спілкувалися з викладачами і таким чином е, певною мірою кидали такі, таку тінь на цих людей, відповідно. І тому ми вважаємо, що, ну, ці депутати поступили дуже неправильно, тому що вони попсували як репутацію багатьох людей, так і, власне, свою репутацію вони зіпсували цими діями.
Про що саме йшлося в зверненні депутатському, що саме вони просили?
Ну, власне, депутати в цьому зверненні вони е, зверталися до слідчих органів, щоб вони розслідували е, те, е, власне, ті події, які відбувалися другого грудня. Звичайно, вони в основному зосереджували свою увагу на організаторах цієї акції, але окрім того, і під е, дане слідство підпадали безпосередньо люди, які блокували, займалися блокуванням сесійної зали, тому що ці люди так само підпадають під певні статті. Тому, ну, вина, звичайно, що в першу чергу і падає на тих студентів, які цим займалися. Якщо е, ті депутати, які писали заяву, вони говорять, що в першу чергу їхня заява спрямована проти тих депутатів, які збунтували, так би мовити, які, як вони вважають, зманіпулювали студентами, проте вони і не називають прізвищ цих депутатів. Ми сьогодні запитували, виходив до нас Василь Максимюк, він казав, що він вважає, що певні опозиційні депутати маніпулювали і керували студентами, проте він не міг назвати жодного прізвища цих депутатів, він не міг назвати жодного факту конкретного, який би доказував, що дійсно ці, ці депутати маніпулювали цим. Ну, якщо, якщо вони вважають, що дійсно це депутати робили, то тоді нехай вони так само і представлять якісь конкретні докази щодо цього, тому що, ну, до сьогоднішнього дня Ні в медіа, ні від слідчих органів ніяких повідомлень щодо конкретних фактів того, що певна група депутатів керували цими студентами, не було. Але тінь пала безпосередньо на студентів. І студентів викликали на допити. Студенти в першу чергу би понесли відповідальність, якщо би дійсно була відкрита кримінальна справа. Тому що депутат, якщо на депутата би відповідно була кримінальна справа, в нього є більше засобів захисту, і відповідно вони мають можливість так само найняти і хороших депутатів. Студент же, звичайно, що він не має е, засобів ніяких захисту, і в першу чергу понесли би відповідальність по цій справі студенти.
А на що саме, на які факти дій б'ють депутати е, от під час вашого блокування? Ви там били їх чи що ви з ними робили?
Ні, звичайно, що, ну, і, і ми, відповідно, що нас як координаторів до цього, до цієї справи прив'язали, хоча ми взагалі для нас це було так само е, сюрпризом, коли вийшла, зайшла в сесійну залу група студентів, і, власне, і коли вони з такими рішучими діями почали блокувати сесійну залу. Ми цього не, не чекали самі, тобто для нас це був е, великий сюрприз. І е, депутати говорять, що е, студенти не давали можливість їм вийти з сесійної зали е, в той час, коли всім відомо, що так само за трибуною сесійної зали є запасний вихід, через який всі безперешкодно могли виходити і входити. І неодноразово я сидів тоді в сесійній залі, неодноразово ці двері відкривалися. Тобто по, про перешкоджання депутатам, що вони не могли е, вийти е, десь по своїх справах чи вийти взагалі, щоб справити якісь свої потреби, е, ну, про це мова не може йти, тому що в них була, звичайно, можливість вийти з сесійної зали.